Вітаю! Підготувала для вас відповідь, відеовідповідь від вищих сил, яке у мене давали питання. Що, яка різниця між духом, душою, прописала собі, щоб не забути, дух, душа, істинне я, вище я, називається монада. Це так я, ну, можете в гуглі почитати, що є така назва. Значить, я дам рекомендації і розповім саме те, що мені дозволено було сказати. Є у нас дух, душа, тіло і вище я. Значить, тіло, фізичне тіло, яке нам дається при народженні, воно створюється там, да, завдяки з'єднанню мами і папи. Дух. Дух – це та, те створіння, якби, ну, створіння або не створіння, це те, що нами формується також під час е, формування плода. Це те, що тримає наші кров, сосуди, серце, те, що заставляє рухатись. Тобто, знаєте, як кажуть, що дух відійшов, ну, як от, от так, або чую дух, людський дух, як в, в, в сказках було так розпові, розповідано. Господи, аж заїкаюсь, нормально, треба нормально мені вам донести. Тобто фізичне тіло дається нам, воно дуже часто схоже з прошлими життями. Дуже часто ми бачимо себе, коли ми продивляємося прошле життя, воно дуже схоже на те, яке було в прошлому, минулому, і ще минулому, і ще, і ще, і ще. Тобто ми дуже схожі на, якщо це ви були там жінкою або чоловіком, ви можете бути схожі на те тіло, яке у вас зараз є, навіть. Навіть так. Форма тіла там може бути різна, худенькі, повненькі, завдяки від програм, які нам закладені, ви там не любили худих, або не любили там ще щось, або болячки якісь. Тобто тут вже може розмір тіла мати значення від інших параметрів. Потім дух – це те, яке росте з нами, це як відпечаток нашого тіла, тобто коли ви лягаєте в кровать, коли ви встаєте, ваш дух якби всередині вас, як ваше... Іменно воно не виходить за пределы, воно всередині з вашим тілом завжди до самої смерті фізичного тіла. Після цього дух виходить ваш, як пам'ять, ви можете бачити, допустим, кажете, що я бачу там бабусю, яка померла триста років назад, може, там, може сорок років назад, да? Але ви розумієте, що стільки довго буває таке, що зараз душі дуже часто, дуже швидко е- приходять знову на землю через десять років. Раніше було там покоління, казали сто років, зараз може бути через два-три роки взагалі прийти на знову народитися ця людина у, у, іншу, у інших там у когось. Значить, тут якраз ви бачите дух, не душу, тому що душа вже пішла на перенародження. В нас сидить як в тілі дух і душа. Дух, я вам вже сказала, що це саме те, що нами двігає сосуди, якщо ви пот, тобто виділяє, оце все життєдіяльні процеси, які нас, пам'ять про нас з прошлих життів, тобто таке, як записна книжка в тілі.
Механізм, механізм, але він фізичний механізм цей у нас в тілі. І він може бути потім в родове дерево, коли ми дивимося і продивляємось людей, які знаходяться в нашому родовому дереві, то саме дух знаходиться в родовому дереві, а не душа. Дух – це принадлежить до вашого тіла, він відпечаток вашого тіла. Ви будете бачити потім своїх родичів, це буде саме дух ви бачите. Душі виглядають, душа – це зв'язок з вищим я. Вище я – це здоровезний кусок, колосальний кусок нашої душі, істинної душі, який знаходиться біля нашого е, Творця. Вище я – це те, це якби справжня істинна душа, яка знаходиться біля нашого Творця. Вона така свічечка прекрасна горить. Я так люблю свічки, завжди підпалюю, коли інформацію якусь подаю. Значить, вище я – це кусок здоровезної душі, який знаходиться біля нашого Творця. І від вищого я іде, е, оцей всі зв'язок шукають з вищим я. Да? Це якби, якщо на психологічній стороні це розповідати, це глибинне, психологічне, глиб, прям таке глибинне я істинна, ваша істина, де є всі відповіді на всі питання. І з ним зв'язок навіть на психічному стані і енергетичному стані може бути не то, що прерваний, а може бути істончений. Від цього вищого я, від цієї здорової, красивої, золотої душі біля Творця, вони прям знаходяться біля нього. Не, не то, що біля нього, а біля істоку Творця. Він якби усюди, але є істок усього цього. Знаходяться ці вищі я. Від нього йде трубочка, такий канальчик до нас при народженні, кусочок душі великої, яка поміщається в наше тіло. Душа може війти в тіло там при зачатті, при народженні, навіть буває пізніше, навіть і так, тому що є дух, який людину заставляє рухатись. Тобто кажуть, як ця душа пізніше заходить або раніше. В любий, вона вибирає сама там час, коли треба. І є душа, яка входить в тіло фізичне, в дух вже і в тіло фізичне, і вона намагається згадати все, що їй там запрограмували або трошки стерли, і знайти зв'язок знову зі своїм вищим я. А для чого це робиться? Знаєте, як питання, да? Для того, щоб ми знову повернулись до свого Творця, і ще є в прошлих життях наші кусочки ціє, цього вищого я, кусочки такі прям розтягнуті по всім прошлим життям і світам, де ми з вами жили. Е, І ми їх в медитаціях, допустимо, буває таке, що ми збираємо ці осколки душі, так, так називається прямо у нас медитація, і ми підтягуємо їх, вичищаємо і якби повертаємо до, до цієї душі. Основний кусок душі, ну, ну, обичної душі, як тут кажуть, типа істинне я, істинне я, оце, це я. А монада, то, що там мені попросили сказати, вище я, це те, що біля Творця. Ну, по назвам мені так, знаєте, як не, не дуже люблю до назв приєднуватись, а механічно більше роз, розумію. Значить, наші осколки душі собираються, щоб ця душа згадала себе повністю, пройшла всі уроки, які вона сама ж собі там по механізмам задала, задала програми і прийшла сюди. Вона от заєднує, там, вичищає, медитує, там, або духовний путь якийсь веде, або порядочний, там, от, от, от вона збирає ці осколочки душі, і в неї цей канал з вищим я розширяється, настільки розширяється, що вона може навіть при житті тут згадати багато життів своїх, але е, це вже стає ближче тоді, коли вона вже більш доросла, більш мудріша, хоча є зараз такі е, діти і люди, у яких у яких Господи, у яких <laughs> діти і люди, які е, мудрі дуже і в ранньому возрасті, а не, а не в старості. Да? Але ближче до старості, хоча я б навіть так би не сказала, ближче до старості, наче вважається, а, або ближче до смерті, людина така прям майже просвітлена, або, ну, то, чесно, тут, тут от не скажу, що прям вона просвітлена. Буває такі люди уходять на той світ і нічого там просвітленого нема. Це тільки робота вашої душі, якій ви дали запрос, прийшовши сюди, працювати над собою, і кожна людина обирає. Навіть гидка людина може зробити вибір і розвернути все своє життя в іншу сторону, в саму прекрасну, в саму чисту, і змінити своє життя, і прийти вже до вищого я при житті, бути мудрецом і вже наставляти інших людей, навіть в молодому возрасті. Ну, от якось так. Тобто, якщо ви зрозуміли мене, є тіло, дух, душа і вище я. Це от стільки показників <laughs> або факторів, або ще щось, як можна це назвати, існує у нас по, по тій інформації, яку мені дають вищі сили для вас. Можете її для себе використовувати, можете її якось ще коментарі додати мені. Все не розкажу, тому що не знаю, що ще вам треба. Значить, дух е, уходить після фізичної смерті тіла, душа ще може бути дуже довго тут ходити. Тому ми дуже часто допомагаємо душам уходити, яких дозволено відпустити вже. Ну, так, трошечки вам розказала. Дякую вам, свічку тушу. Далі питайте ще щось.